Regenflex TM – інноваційний препарат гіалуронової кислоти для введення в зону сухожиль і м'язів. Він є результатом наукових досліджень університету Урбіно в Італії. Було встановлено, що для відновлення сухожиль важлива не просто гіалуронова кислота, а суміш її молекул певної довжини і маси від дуже маленької до середньої. Гіалуронова кислота малої маси легко проникає через оболонку сухожилля і взаємодіє з клітинами, що забезпечують регенерацію. Гіалуронова кислота середньої маси створює оптимальне середовище для живлення, підтримки метаболізму і еластичності сухожилля. Саме така багатофракційна гіалуронова кислота міститься в Regenflex TM. Regenflex TM використовується при різноманітних патологіях сухожиль і м'язів. Введення Regenflex TM в навколосухожильну зону активує процеси регенерації сухожильного апарату. Regenflex TM сприяє процесу утворення нових кровоносних судин в відновлених ділянках. Це важливо для забезпечення киснем і поживними речовинами травмованих сухожиль, а також зменшує ризик формування спайок і контрактур. Regenflex TM прискорює відновлення пружності та еластичності сухожилля. Рекомендований курс лікування – 3 ін'єкції протягом місяця. Ін'єкції Regenflex TM можуть поєднуватись з іншими методами – ударно-хвильовою терапією, введенням PRP, фізіотерапією. Regenflex TM прискорює відновлення сухожиль після травм і оперативних втручань. Regenflex TM допомагає швидше повернутись до активного життя.